Привіт усім! Сьогодні ми говоримо про найважливіші звички та інсайди, які ми з командою засвоїли в крипті в сумі за тридцять років досвіду. Тому кожна секунда цього відео буде насиченням корисної та потрібної інформації. Якщо ти не новачок, залиш це відео, будь ласка, на перегляді, зроби собі чаю, нехай алгоритми просунуть його далі і його побачить більша частина людей, які хочуть завчатися в крипті. Ми розглянемо, як уникнути помилок в крипті, як зберегти та примножити свій капітал. А після цих інсайдів перейдемо до послідовності дій для новачка в крипті. Мене звати Анатолій, з вами Uppex Investment. Тут говорять правду. Ми починаємо. Отже, для початку інсайди. Ти вигідний ринку, а не він тобі. Ринок буде робити все так, щоб зіграти на емоціях, малому досвіді, психології, щоб ти віддав всі свої гроші і пішов далі працювати. Якщо ви не дивились попереднього відео, в якому я розповів про події, які стануть сигналами до росту крипти, власне, попереднього тижня, то обов'язково погляньте, там я все розповів, чому і як, і як ноткоін з цим пов'язаний. Далі другий інсайт – це завжди бути готовим до ректу. Втрата активів в будь-який момент, скам біржі, протоколу, гаманця і так далі. Це не значить, що потрібно безглуздо переживати, підозрювати все та усіх. Просто продумати кілька кроків вперед. Далі у відео про це детальніше поговоримо. три. Важливо знати, тут немає easy money і крапка. Всі рекламки з процентами і швидким заробітком для кого? Правильно, для лохів. Не будь ним. Лише з досвідом і наполегливістю приходить успіх, а короткочасний профіт – це везіння. чотири. Більшість інфополя на зараз рефералки та навчання. Люди, які не заробляють, навчають. Тому в Uppex ми не проводимо навчання, а ділимось досвідом і показуємо на власному прикладі, як робимо це ми. п'ять. Обов'язково Dior. Не Louis Vuitton, не Gucci, а Dior. Я не про бренди одягу, я про акронім від Do Your Own Research. Давайте одразу до прикладу. Ви бачите скрін, це пруф покупки моєї першої крипти, а це графік, коли я і за якою ціною я її купив. Як ви думаєте, чи я провів аналіз перед тим, щоб здійснити свою першу покупку крипти? Тарас, дякую тобі за сигнал на покупку. Хто тут був неправий? Точніше, недосвідчений. Звичайно ж я. Я не провів аналізу, я полінувався витратити одну-дві години на те, щоб зрозуміти, що таке Ripple взагалі, що таке криптовалюти, які бувають інші криптовалюти, як вони працюють і так далі. Тому одному з моїх товаришів, який захотів купити на споті токени потенційно сильних проєктів, які я тримаю у себе в портфелі, і підібрав для нього, я поставив йому одне важливе завдання, щоб він сам прочитав про них та коротко мені розповів, чим займається кожен з проєктів. З того моменту, Міхал, пройшло вже три тижні, ти ще цього не зробив. Ефір був тоді по три тисячі, скоро він зараз буде по чотири. Якщо тебе ця ціна не мотивує, то тоді буду тебе чекати, коли ефір буде вже по п'ять. Чому цьому пункту я приділив стільки багато часу? А тому, що від нього залежить успіх ваших інвестицій. Неважливо, який інфлюенсер та хто скаже вам, що будь-що купляти, завжди перед покупкою ви повинні зробити D Y R. Повірте, краще не дозаробити свої гроші, ніж їх повністю втратити. Методи D Y R – читання white paper, документації, її розуміння, розуміння токеноміки, аналіз команди, розробників, інвестицій, Twitter score. Шостий інсайт – один в полі, ні не воїн. Знайдіть спільноту, яка допоможе розвиватись набагато швидше, проходити труднощі і виходити на нові рівні. Не стидайтесь задавати питання в чат, пропонувати ідеї та оточувати себе однодумцями. Таких спільнот небагато, але вони є. Посилання до таких спільнот під відео. Найкраще бути в кількох одразу, щоб зрозуміти, хто на чому концентрується, хто просуває рекламу, ревки і так далі, а хто поширює інфу, над якою можна подумати та заробити. Сьоме. Вірити в це чи ні, крипта з нами надовго. Вона прийшла змінити традиційну фінансову систему, а це означає, що дивитись потрібно на неї з позиції довгострокових інвестицій. На жаль, не всі наділені стратегічним і довгостроковим мисленням, я в тому числі. При цьому цього можна навчитись, беручи приклад з інвесторів і переймаючи їх досвід та підхід. Вісім. Не довіряйте партнерам свою крипту. Як би сильно ви їх не любили, гарантоване і незмінне в житті лише смерть та зміни. дев'ять. Контакт з командою будь-якого криптового проекту набагато простіше, ніж ви собі думали. І він можливий через Discord. Найшвидший спосіб отримати відповідь на будь-яке питання – це знайти на офіційному сайті посилання на Discord та у відповідному чаті задати питання. Вишенькою на торті буде десятий інсайт – це розуміння, в якій фазі ринку ми знаходимося. Це допоможе при створенні стратегії, який би проект не був крутий. Bear market, криптозима не змилується ні перед ким. Дорогі глядачі, поділіться своїми інсайдами, які ви дізналися в крипті в коментарях, а ми переходимо до відповідей на базові питання новачків. І так, найпопулярніші три питання в крипті. Перше, чи можна почати зі ста доларів? Друге, скільки потрібно чекати? І третє, скільки можна заробити? Так, почати можна зі ста доларів. Якщо поглянути на фазу, в якій ми знаходимося прямо зараз, до повного росту, тобто завершення фази, залишається менше п'ятисот днів. Тобто, це значить, що чекати потрібно буде близько року. Звичайно, ви можете забрати швидше свої вкладені гроші. Наприклад, токен підріс на двісті відсотків, тобто дав три ікса, забрати вкладені сто доларів, а двісті залишити далі для потенційного росту. Таким чином, ви зможете бути впевненим, що ви точно вже нічого не втратите. Скільки можна отримати, вклавши сто доларів? Буду з вами щирий, ніхто вам не може загарантувати, що ви сто процентів заробите на крипті. Є, до речі, такий жарт, щоб дістати з крипти один мільйон доларів, вам потрібно вкласти два мільйони. Ха-ха-ха-ха-ха. Якщо без жартів, то давайте перейдемо, куди ж можна вкласти сто доларів. Лише прийміть, будь ласка, цю інформацію як приклад, а не фінансову пораду. Консервативно можна купити базу ефір, купити через обмінник або через централізовану біржу і потім перевести на некастодіальний гаманець. Це гаманець, доступ до якого відбувається лише за допомогою сід-фрази або приватного ключа, які генеруються під час його створення, які ніколи не можна показувати нікому, лише у випадках, коли ви хочете передати доступ до гаманця друзям чи своїм близьким в разі своєї смерті. Запам'ятайте, не ваш приватний ключ, не ваші активи. Візьміть до уваги, що комісія за трансфер криптоактиву може бути від менше одного цента до ста двохсот доларів. Це залежить від мережі, в якій відбувається трансфер, та її загруженості. Якщо візьмемо мережу Ethereum, то середня ціна буде близько десяти доларів, якщо Arbitrum, то менше одного центу. Звичайно, потрібно не забувати про диверсифікацію, тобто не тримати усі яйця в одному кошику. При ста доларах це можливо зробити, але при цьому ми втратимо або на безпеці, залишаючи активи на централізованій біржі, де гаманець є кастодіальним, тобто прямого доступу до нього немає. Доступ відбувається за допомогою другої сторони, тобто біржі. Скам біржі дорівнює втрату активів. еф ті екс та сам Банкман-Фрайд в приклад, щоб розширити розуміння, як буває. При цьому ми не будемо витрачати кошти на комісію, або втратимо на комісію кілька доларів, при цьому наші активи будуть в безпеці і диверсифіковані. В такому випадку рекомендую поглянути на наративи, тобто сектора в криптопросторі, такі як штучний інтелект, ар ві ей, тобто Real World Assets, DePIN, GameFi, Metaverse, Layer два і як же без мем-сектора. Є ще можливість вкласти свої активи в десятки активностей від стейкінгу нативних токенів біржі та інших активів в лаунчпадах, пулах, до стейкінгу в тимчасових або нових активностей, як, наприклад, StakeLand від проекту Meme. Товариші по цеху, з якими ви знайдете стріми на нашому каналі, на власному досвіді розповідали про ретродропи, тобто активності в проектах на початкових стадіях в надії отримати винагороду у вигляді токенів. Це як ще один спосіб заробітку в крипті, який вимагає більшого часу при потенційно більших прибутках. Давайте підсумуємо. Інвестуйте розумно, зберігайте безпечно, вивчайте ринок та будьте обережними. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, поділіться своїми друзями, напишіть коментар. І якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у відкритий чат, наша команда або однодумці вам допоможуть вирішити їх. І ледь не забув, мої дорогі новачки, ми приготували для вас файл з видами скамів, щоб ви на них не попалися. Обов'язково погляньте перед тим, як будете входити в крипту, створювати аккаунти, підписувати транзакції і так далі. Наш досвід передаємо вам, а ви вже ним користуйтесь. Піс.